Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні 9-10 листопада. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, будемо розглядати потихеньку. Долучайтеся до телеграм-каналу, там завжди є свіжа інформація. Та давайте подивимося, якими ці вихідні будуть для нашої країни. 9-10 листопада для України, так, якими вони будуть, так? Дуже багато активності, так, відпрацювання йде. Вихідні можуть носити з собою такий, знаєте, дуже маніпулятивний характер стосовно ресурсних об'єктів. Це інфраструктура може бути, так. Дуже багато навколо інфраструктури йде руху. Дуже неспокійно, і плани ворог має і буде намагатися їх втілювати. Тому буде намагатися відволікати увагу. Буде багато працювати захисту навколо інфраструктурних об'єктів. Далі мені йдуть на вихідні також наслідкові енергії, так, можуть бути ситуації з наслідками, і ці ситуації пов'язані з військовими об'єктами, з військовими структурами, так, конкретно це місця пов'язані з таким дисципліною, устроєм, так, це конкретно відноситься до таких місць. І саме ці ситуації, можливо, навіть пов'язано щось з допомогою, так, допомогою для наших Збройних сил. І ця ситуація може підняти ще більшу тривожність, так, ще більший такий неспокій. Мені йде масова активність навколо ресурсозабезпечення, і особливо більше цієї активності може бути саме у темний період доби. Тому необхідно бути дуже уважними на вихідних, так, спостерігати за тією ситуацією, яка може відбуватися. От, дуже багато маніпулювання йде саме на кордонах, лініях зіткнення. Так, ситуація досить таки помірна. От, захист у більшості своїй вірогідності, так, відпрацьовуватиме. От, але необхідно звертати увагу на ті ситуації, так, які будуть провокувати, якими будуть відволікати увагу. Тобто крутіть ще своєю голівонькою, звертайте увагу на те, на що раніше не дивилися.